Сьогодні у Кременчуцькому ліцеї №5 імені Тараса Григоровича Шевченка організували благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України.
Робити добрі справи – це вже стало такою традицією в нашому ліцеї. Ми дуже часто проводимо саме благодійні такі ярмарки в підтримку Збройних сил України. І сьогодні в нас теж такий благодійний ярмарок, який так і називається «Від маленького серця до великого миру». Багато людей, тому що перш за все я хочу подякувати нашим батькам.
В межах заходу учасники організували багато різноманітних локацій для продажу зроблених власноруч смаколиків та прикрас.
Вдячна батькам, які долучилися і допомогли малесеньким діткам відчути себе маленькими волонтерами. Самі золоті ручки ніч не спали і робили смаколики. Зараз вони продають, допомагають, і я думаю, що результат буде дуже гарний. Такі заходи потрібно робити в такий складний час.
Сьогодні я у ролі продавця. Ми з моїм класом, з моїми однокласниками всю ніч готовили смаколики солодкі, хтось солоні. Дуже багато часу на це витратили і хочемо допомогти нашим захисникам.
Активними учасниками ярмарку були і батьки учнів ліцею, які не лише були залучені до організації локацій, а й створили українською піснею атмосферу свята.
Я є постійним учасником благодійних ярмарок, які проводить ліцей №5 імені Тараса Григоровича Шевченка. Ми беремо активну участь у благодійних концертах, збираємо значні кошти. Мені дуже приємно, що мене запрошують взяти участь в таких заходах, адже це і йде паралельно популяризація української пісні, адже потрібно долучати підростаюче покоління саме до української національної культури.
Окрім збору донатів для наших захисників, кошти, виручені на благодійному ярмарку, будуть також передані волонтерам, які шиють спальні мішки для військових. Такий захід не лише об'єднує шкільну спільноту, а й допомагає усвідомити, що кожен з нас може зробити внесок у спільну перемогу України. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.